Від імені Ради директорів, відданої управлінської команди та неймовірного персоналу Української кредитової спілки Limited я хотіла би привітати наших членів та широку громаду з Різдвом Христовим та Новим роком. В цю святкову пору, збираючись з нашими близькими, ми згадуємо наших мужніх братів і сестер в Україні, які борються за свободу своєї батьківщини та за збереження демократії в усьому світі. Наші думки з ними, а наші серця сповнені надією на закінчення війни. Ми відчуваємо глибоку втрату багатьох українських родин, коли вони ставлять порожню тарілку цього святого вечора, щоб згадати своїх героїчних близьких, яких уже немає з нами. Їх хоробрість і жертовність ніколи не будуть забуті. Закликаю усіх нас у ці складні часи черпати сили в нашій громаді. Нехай це Різдво принесе вам хвилину радості, миру та спокою. Вступаючи в новий рік, давайте триматися надії, молитися за міцний мир в Україні та працювати над світлішим, гармонійним майбутнім для всіх. З Різдвом і Новим роком! Христос рождається!